Хоча б раз у своєму житті кожен з нас або брав гроші в борг, або позичав комусь гроші. Розписка зазвичай є недооціненим юридичним документом. Даючи, наприклад, позику людині грошові кошти, ми не хочемо писати розписку через певні психологічні особливості кожної людини. Чи це через страх, чи це через сором, чи це через вину. Різні можуть бути причини. Однак не замислюємося над тим, які наслідки це може дати в майбутньому. Ми сподіваємось на те, що той, хто бере у нас кошти, через свої моральні принципи, через відповідальність поверне нам ці грошові кошти. Але в реальному житті виходить зовсім навпаки. Зазвичай люди, які беруть систематично в борг, отримуючи грошові кошти, через деякий час не мають можливості повернути їх, починають морозитися та пропадати з радарів спілкування. І як наслідок українська приказка «позич гроші, втрать друга». Те, що ми позичаємо гроші, даємо в борг, це практично щоденні моменти наших взаємодій. І нічого в цьому немає поганого, в залежності від того, кому ви позичаєте гроші. Зазвичай страждає в таких відносинах не боржник, якому дали, а саме особа, позичальник, яка позичила гроші. Як приклад, ніяке соціальне становище, ніякі матеріальні здобутки та матеріальні ресурси і цінності не впливають на той момент, чи поверне вам людина гроші, чи ні. Розкажу вам про свій приклад, коли я особисто позичила кошти охоронцю, привіт, якщо він мене дивиться, в невеликому такому розмірі в $100, але все одно це гроші, яких я би хотіла, звичайно, що він мені повернув, без розписки, просто сподіваючись на людську відповідальність і на моральні принципи. Так само і одному адвокату. Також я позичила грошові кошти, однак до цього часу, бачачи мене на одній стороні дороги, він переходить на іншу. До цього часу ніхто з них гроші мені не повернув. Однак я прослідкувала таку одну характерну рису про те, що коли людина бере гроші, вона, звичайно, можливо, і керується всіма найкращими своїми людськими якостями і має на меті їх повернути. Однак складаються такі обставини, що людина або не може повернути, тоді вона попереджає позичальника, або не хоче повернути, і тоді вона починає, як в народі кажуть, морозитися. Перше, що слід запам'ятати, ніякий соціальний статус, ні матеріальні статки, ні соціальне становище у суспільстві не гарантує вам того, що людина поверне вам назад позику. Лише її моральні цінності можуть дати вам таку гарантію. Але час іде, люди міняються, ви маєте зважити всі за і проти, даючи такі гроші в позику. Якщо мова йде про такі матеріальні кошти, з якими вам легко розстатися, ви просто робите висновки про тих людей, які вас позичили і не повернули такі грошові кошти, а такі надані грошові кошти просто записуєте у свої матеріальні витрати. Однак, якщо сума грошових коштів, які ви хочете дати в позику, є надзвичайно високою або такою, з якою ви не хочете розставатися, тоді ви маєте себе убезпечити написанням правильно та грамотно оформленої розписки. 90% складених розписок не відповідають встановленій законом формі та неправильно складені, що є підставою для того, що починаються судові процеси, які затягуються на роки, людина втрачає нерви, втрачає гроші і втрачає час. І щоб не відбувалося такого моменту, як розказував мій клієнт, коли він надав гроші своєму другу без відповідної розписки, той взяв гроші і через певний проміжок часу, коли вони домовилися про повернення такої суми грошей, він їх не повернув. І каже, я йду по дорозі, значить він йде назустріч, опускає очі, ховається, не може нічого сказати або говорить, що в нього проблеми і так далі. Якщо подивитися в інтернеті, ви можете знайти, що таке розписка, що вони розподіляються на прості і службові, обмежившись якимись шаблонами і так далі. Або, наприклад, якісь юридичні консультації. Жодна із них не дає повної і розгорнутої картини стосовно того, на які істотні елементи необхідно звернути увагу, щоби правильно, грамотно скласти розписку. А саме, що стосується боргової розписки, коли ви можете втратити, як я вже сказала, не тільки свій матеріальний ресурс, а час і нерви, і повернути неможливо. Однак, якщо ви все-таки хочете убезпечити свої гроші і хочете допомогти людині, позичивши їй грошові кошти, то, будь ласка, будьте уважні, ви маєте знати всі нюанси, які можуть виникнути з такою розпискою. Чи можуть, наприклад, свідки бути доказами у даній справі, коли укладається розписка і коли передаються грошові кошти? Яким чином впливає місце укладення такої розписки на саму розписку? Яким чином перевірити підпис боржника? В якій валюті має бути вказано, як позовна давність впливає, коли звертатися до суду, якщо не повертаються грошові кошти, яким чином посвідчується розписка нотаріально і чи посвідчується вона взагалі, чим відрізняється розписка від договору позики, Які витяжки є з Верховного суду, які дійсно гарантують і доказують вам той факт, якщо, не дай Бог, ви будете судитися, то до якого результату ви прийдете. Про це все я розказую у відео уроці лекції про розписку. Ви можете його знайти під цим відео за відповідним посиланням. І ви раз і назавжди будете знати, як грамотно скласти і безпечно для себе юридичний документ розписка, оскільки ваші знання стануть вам у пригоді в потрібний момент, коли необхідно буде або скласти таку розписку, або, відповідно, знати, яким чином захистити себе під час її ж складання. Тому, будь ласка, переходьте за посиланням знизу, підписуйтесь на наш канал. З вами була я, Людмила. Бажаю вам, щоб ви завжди залишалися в юридичній безпеці, були свідомими та знали, як діяти в тих чи в інших ситуаціях.